Ласкаво просимо на екскурсію до нашого історико-краєзнавчого музею.
Тульчин – неповторне місто на Вінниччині, що попри свої невеликі розміри вміщує таку величезну історію. Тульчин пов'язаний з садибою Станіслава Потоцького, що не має аналогів в Україні, а також багатьма архітектурними пам'ятниками. У місті Тульчин, окрім розкішного палацу Потоцьких, є ще один найстаріший зразок української архітектури, який порівнюють з Версальським палацом. Крім нього, є ще й малий палац Потоцьких, в якому ми безпосередньо зараз перебуваємо. Побудований він в 1775 році в стилі класицизму за розпорядженням Олександра І на гроші Софії Потоцької.
Тут у 1796-97 роках розташувалася ставка полководця фельдмаршала Олександра Суворова. Він створює тут кращу армію світу і прагне подолати найзнаменитішу людину імператора Наполеона. Крім архітектурної пам'ятки, ця будівля відома на Вінниччині та й за її межами ще й тим, що розміщений наш навчальний заклад – Тульчинський фаховий коледж ветеринарної медицини.
Тут, у центрі славетного міста, наш коледж стоїть. Ласкаво просимо, ми раді вітати вас у нашому навчальному закладі і запрошуємо вас на екскурсію до історико-краєзнавчого музею коледжу. У 2010 році з метою залучення молоді до збереження історико-культурної спадщини свого народу, формування активної громадської позиції, небайдужості до власного минулого та минулого навчального закладу з ініціативи директора коледжу було відкрито історико-краєзнавчий музей.
А зараз я всіх запрошую до експозиційного розділу «Історія навчального закладу». Перші історичні відомості про навчальний заклад з'явилися в травні 1956 року, коли за наказом Міністерства сільського господарства номер 344 від 1 травня 1956 року об'єдналися два заклади – Тульчинська однорічна ветеринарна школа і Теплицький зоотехнічний технікум. Тут представлені всі історичні події розвитку навчального закладу, всі визначні події і досягнення від часу створення до сьогодення.
Увагу заслуговує куточок «Герої серед нас», де зібрані матеріали про студентів нашого коледжу, які безпосередньо брали участь у військових подіях нашої країни. Серед них також наш викладач Соловей Олександр Леонідович, який був нагороджений. Наш викладацько-студентський колектив неодноразово брав участь у різноманітних благодійних акціях на підтримку наших воїнів, про що свідчать фото.
А зараз ми перейдемо до краєзнавчого розділу. Тут представлена вся велич української вишиванки, візерунки на рушниках та вишитих сорочках із усіх куточків України. Адже по візерункам можна зробити висновок, із якого регіону майстриня. Серед експонатів маються роботи родини Мамаїв, це колишньої студентки коледжу Мар'яни та викладача Ніни Дмитрівни, в яких розкриваються вам звичаї Подільського краю. Серед жіночих рук в нашому колективі мають місце і вишиванки викладача Фомака Івана Григоровича та Грабенка Світлани Володимирівни, в яких відображаються настрої та почуття майстрів. Побут української сім'ї.